На Козачому острові у Кропивницькому зібрались родини загиблих військових. Для дітей бійців підготували обереги. Їх вручають у рамках всеукраїнської акції «Батьківське серце», розповів президент спілки «Бойове братерство» Павло Жебрівський. Для дітей з Кіровоградщини підготували 125 оберегів.
Це шматочок срібла в вигляді сердечка, обрамлене терновим вінком з краплинкою крові, і на звороті прізвище і ім'я загиблого. Для того, щоб дитинка відчувала, що тато чи мама загибли поряд з ним, і вони їх оберігають і ведуть по життю.
Чотирирічний Дмитро Волошин та його 13-річний брат Владислав – сини бійця Анатолія Волошина. Він загинув рік тому, розповідає його дружина Вікторія.
Пішов захищати нашу країну 5 березня 22-го року. Рік, як його нема з нами разом. Життя розділилось на до і після. Цей рік був дуже тяжкий, як для мене, так і для діток.
Зуб Віталій Миколайович. Зуб, діти, Зуб Кирил Віталійович, Зуб Сергій Віталійович.
Дуже велика подяка старшому, він мене підтримує. Дімі ось 3 рочки було, як тато загинув, ну він розуміє.
Микола Ільченко.
Я нічого не приховувала від нього, я зразу йому розповіла, що тато наш герой. Для діток, як то кажуть, вони будуть дивитися на це батьківське серце і будуть розуміти, що їхній тато зробив все для того, щоб дітки жили у вільній країні.
Андрій. Кашпаренко Андрій Павлович. Діти, Кашпаренко Ростислав Андрійович.
Їхній тато віддав за це своє життя.
Кваша Юрій Юрійович.
Кропивничанка Галина Ткач прийшла з донькою Веронікою і сином Віталієм.
Наш тато Ткач Сергій загинув, захищаючи нашу державу у Херсонській області в селі Сухі Ставки 30 серпня минулого року. Вероніки було 2,5 місяці, коли ми дізнались. Ми пишаємося нашим татом, будемо йому вдячні і всім захисникам будемо вдячні за захист нашої держави. Сподіваємося, що скоро наступить наша перемога.
Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання.
По Україні вручили, на жаль, більше 9 тисяч таких оберегів. І, власне, по нашим попереднім підрахункам, ще більше 50 тисяч нам потрібно вручити по Україні. Більше 300 оберегів ми вручили з 2019 року по Кропивниччині. На сьогоднішній день вручення, в принципі, в цьому році вже друге відбувається на Кропивницькій землі, і по підсумкам це буде більше 600.
Каже, на Козачому острові обереги роздали півсотні дітям. Ще 75 повезуть у громади області. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.